Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці. І вітаю із святою неділею. І сьогодні, так як сезон городніх робіт майже закінчився, хочу розповісти, поговорити ще про одне своє захоплення, захоплення вишивкою і також іншими видами творчості зимової. А чому зимової? А тому, що влітку нема часу для того, щоб сісти і вишивати чи творити якісь інші, робити якісь інші вироби з інших матеріалів. Як ви зрозуміли, показую я вишивки. Але сьогодні мова має йти не про вишивки. Хоч вишивка хрестиком і вишивки бісером – це найбільш такий поширений вид рукоділля в мене. Бо найбільше я вишивала хрестиком і вишиваю. Зараз на даний момент не вишиваю, бо, бо ще не зовсім закінчила із садово-городніми роботами. Ще не всі рослини висадила. А вишивка, як ви знаєте, це трудомісткий процес. Біля неї потрібно посидіти. Ці дві роботи ще не пошиті. І ось така незавершена, напевне, це ще з позаминулого року, спроба барджело. Трохи воно у мене неправильно підібрані кольори. Я думала, що це дуже швидко ця вишивка робиться, а виявилось, що над нею також потрібно посидіти. Пробувала я творити, чи копіювати, вірніше, можна сказати, чи творити щось своє, також в інших видах рукоділля і в інших техніках. Наприклад, плетіння з бісеру. Спочатку мене захопило, у мене є багатенько дерев, в одному із відеороликів я показувала ці дерева і ці поробки своєї з бісеру. Але потім пройшов час не дуже довгий, і ці дерева полиняли, бісер полиняв, і стали ось такими непривабливими, і я розчарувалася. Бо поморочитися треба довгенько, а потім результат ось такий. Гроші потрібно за бісер заплатити, а воно линяє. Ну і, звичайно, техніка декупаж, хто займається, впізнали. І намагання творити щось із стрічок, А в минулому році завдяки інтернету я відкрила для себе ще один матеріал, з яким я раніше не була знайома і взагалі навіть не знала, що він такий є. Це синельний дріт. І ось отримала я таку посилочку із синельним дротом із інтернет-магазину «Голка». На жаль, там нема зеленого дроту, який мені, ну, необхідний навіть. А коли я запитала в нашому магазині, де там різні товари для творчості продаються, то вони навіть не знали, що це таке, цей синельний дріт. Так що я подумала, що можливо заказати білий і пофарбувати. Якщо хтось займається виробами із синельного дроту, підкажіть, чи можна фарбувати синельний дріт, чи можна білий пофарбувати в зелене, бо білий там є. Напевно, я так подумала, що потрібно замовити білий і пофарбувати. І дивилася в інтернеті, що дівчата роблять е, гарні вироби із цього синельного дроту. І квіточки різні, і навіть світильники, і фігурки. Безмежна людська фантазія. А в минулому році я вже замовляла такий дріт. І єдине, що я зробила з нього, це ось таку ялиночку сплела. Більше, напевно, в мене натхнення не вистачило, а вже закінчувалася зима, починалися якісь інші роботи, посів розсади і так далі. Так що цього сезону я сподіваюся, що почну своє ближче знайомство із синельним дротом вже з початку холодів, ще тільки листопад. А фактично на городі вже роботи нема, бо посаджено і цибулю, і часник на зиму, а ще лише потрібно висадити деякі рослини, які я замовляла, зокрема, це спірея і, і піраканта, які я замовляла в одному із інтернет-магазинів, про що розповідала в попередньому відеоролику. І от знову ось таке замовлення, як я вже сказала, надійшло мені із інтернет-магазину «Голка», але зовсім не із рослинами. А ось такі замовлені пачки із синельним дротом. В кожній пачці тут написано, що тут сто цих таких дротинок.
волохатеньких. І коштує ця пачка сімдесят гривнів. Це найдешевше, що я знайшла на просторах інтернету, бо в інших інтернет-магазинах продають такий синельний дріт набагато дорожче. Але тут не дуже великий такий асортимент кольорів, як бачите. Ну, ще є голубий, потрібно замовити ще голубий і білий, спробувати білий пофарбувати у зелений колір, бо зелений колір просто таки необхідний для мене. Ну і ще замовила ось такі, такий фетр. Всього-навсього дві, два листочки чи, чи два шматочки. Кудись я його використаю. І навіть на спробу скрутила ось такий синенький листочок. Так що часу, особливо в вечірні години, більше. Витягаємо, дівчата та й хлопці також, наші нитки, наші бісеринки, хто чим займається, наші стрічки, хлопці залізяки, як я бачу, мій чоловік також, поки не холодно, то бере якесь залізяче, щось із ним робить. І починаємо творити, робимо речі, можливо, необхідні для господарства, а можливо, просто для душі. Речі, без яких ми можемо обійтися в нашому повсякденному побуті, але вони звеселяють нашу душу, і сам процес їх створення відволікає нас від якихось сумних думок, від тих сумних новин, які ми чуємо із екранів наших телевізорів і наших комп'ютерів. І головне, що і вплинути ми не можемо, і змінити якусь ситуацію не можемо, і змиритися не можемо. А ще прохання до тих, хто, можливо, займається таким матеріалом, як синельний дріт. Пишіть, як він потім у виробах, чи також швидко линяє, як і бісер, чи варто з нього робити якісь декоративні поробки. Ось така моя сьогоднішня розповідь про стартування, вірніше, ще не стартування, а підготовка до старту зимової творчості.
Від того, що у нас годинники переводяться, свій час, рослини ростуть або навпаки завмирають і тому подібне.
А я бажаю всім здоров'я, миру, творчого натхнення і Божого благословення.
Отже, про все це говорити зараз і популяризаторка науки, кандидатка.